Задачі на рух системи зв'язаних ниткою тіл розв'язуються за тим самим алгоритмом, що й для одного тіла. При виконанні рисунка треба обов'язково зобразити перше – траєкторію руху, друге – тіло на траєкторії, третє – прискорення, четверте – осі координат, п'яте – вектори сил. На рисунках вже зображені траєкторії руху тіл та тіла на них. Давайте розбиратися з прискоренням. Проекцію прискорення АХ тіла можна виразити через зміну його координати дельта х дорівнює х мінус х0 із рівняння рівноприскореного прямолінійного руху х дорівнює х0 плюс v0xt плюс axt у квадраті на 2. Якщо проекція початкової швидкості v0x дорівнює 0, то х мінус х0 дорівнює axt у квадраті на 2. Маємо дельта х дорівнює axt у квадраті на 2. Звідси АХ дорівнює 2 помножити на дельта х ділити на t у квадраті. Тобто проекція прискорення АХ прямо пропорційна зміні координати тіла дельта х. За умовою задач нитки невагомі та нерозтяжні. Тому зміна координати дельта х1 вантажу масою М велика дорівнює зміні координати дельта х2 вантажу масою М маленька за однаковий час руху t. Дельта х1 дорівнює дельта х2. Тоді а1х дорівнює а2х, маємо а1 дорівнює а2 дорівнює а. Модулі векторів прискорень однакові, але напрямки різні. Четвертий крок. Зображаємо осі координат через кожне тіло. Ось ОХ за напрямком вектора прискорення, ОY перпендикулярна ОХ. У третьому випадку ось ОY не потрібна, тому що вектори сил розташовані вздовж однієї прямої. П'ятий крок. Зображаємо вектори сил. На кожне тіло, що висить на нитці, діють дві сили. МЖ – сила тяжіння з боку землі, ФН – сила натягу нитки. Та їх рівнодійна, тобто векторна сума, спрямована за напрямком прискорення.
На першому рисунку МЖ за модулем більша, ніж F натягу. На другому рисунку також МЖ за модулем більша, ніж F натягу, так як вектор прискорення спрямований вниз. На третьому рисунку F натягу за модулем більша, ніж М1Ж, та М2Ж більша за модулем, ніж F натягу. На тіла, що ковзають по поверхням, діють чотири сили: МЖ з боку землі, F тертя з боку поверхні, N – сила реакції опори, Fn – сила натягу нитки. При цьому F натягу така сама за модулем, як і на друге тіло, тому що блоки невагомі та тертя у блоках немає за умовою задач. Після того, як рисунок виконано правильно, задача за алгоритмом розв'язується легко. Друга дія. Запишемо другий закон Ньютона у векторному вигляді для першого тіла. Векторна сума чотирьох сил дорівнює добутку маси тіла на його прискорення. Третя та четверта дія. Запишемо другий закон Ньютона у проекціях через модулі ОХ1. F натягу мінус F тертя дорівнює МА. ОY мінус МЖ плюс N дорівнює 0. П'ята дія. Допишемо формулу для сили тертя. F тертя дорівнює μn. Шоста дія. Із системи трьох рівнянь отримуємо одне рівняння методом підстановки. Із другого рівняння виражаємо n, n дорівнює mg, підставляємо у третє рівняння, F тертя дорівнює μ mg та вираз для сили тертя підставляємо у перше рівняння. F натягу мінус μ mg дорівнює МА. Запишемо другий закон Ньютона для вантажу масою М маленька у проекції ОХ2. Мінус F натягу плюс МЖ дорівнює МА. І знову із двох рівнянь 4 та 5 отримуємо одне рівняння будь-яким методом. Тут зручно використати метод додавання, щоб відразу виключити F натягу. До четвертого рівняння додаємо п'яте рівняння.
Тоді F натягу мінус F натягу дорівнює 0, мінус μ m велика G залишається, плюс m маленька g дорівнює, справа А виносимо за дужки, у дужках m велика плюс m маленька. На даному етапі можна складати 4 задачі, бо в цьому рівнянні маємо 4 величини, яким можна задавати значення: μ, m велика, m маленька, А. Задаючи значення трьом величинам, виражаємо четверту величину. Інший варіант: можна додати формули кінематики, які містять прискорення А. Наприклад, формулу переміщення S дорівнює А помножити на T у квадраті ділити на 2, або S дорівнює V у квадраті мінус V0 у квадраті ділити на 2А, або А дорівнює V мінус V0 ділити на T. Та скласти ще кілька задач. А ось ці 5 задач я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках подано відповіді. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.